Розділ 24. А через п'ять днів прибув первосвященик Ананій зі старшими та якимось промовцем тертилом, котрі скаржилися намісникові на Павла. Коли його закликали, тертил почав звинувачувати, кажучи Маємо тривалий мир. Завдяки тобі і завдяки твоїй двайливості цей народ має добробут. Це ми, прославний Феліксе, завжди й усюди зі щирою вдячністю визнаємо. Але щоби довго тебе не турбувати, прошу тебе з властивою тобі доброзичливістю коротко вислухати нас. Бо знайшовши цього згубного чоловіка, який провокує колотнечу між усіма юдеями в цілому світі, який є провідником Назорейської Єресі та намагався збезчестити храм, ми схопили його і хотіли судити за нашим законом. А тисяцький лисій. Надійшовши з великою силою, вирвав його з наших рук, наказавши його обвинувачам з'явитися до тебе. Від нього зможеш сам, розпитавши про все це довідатися, в чому ми його звинувачуємо. Приєдналися і юдеї, стверджуючи, що так воно і є. А Павло, коли намісник дав йому знак говорити, відповів знаючи, що ти багато років є суддею цього народу, відважно себе захищатиму. Бо ти можеш довідатися, що не більше 12 днів, як я прийшов у Єрусалим поклонитися, і ні в храмі, ні в синагогах, ні в місті не знайшли мене, щоб я з кимсь сперечався або щиняв колотнечу між людьми. Не можуть вони довести тобі й того, в чому тепер мене звинувачують. Визнаю перед тобою, що згідно з цим напрямом вчення, який вони звуть єресю, я служу Богові батьків. Вірячи в усе, що написано в законі та в пророків, і маю в Бозі надію на те, чого вони самі очікують, що має бути Воскресіння мертвих, праведних і неправедних, і я пильно дбаю про те, щоби завжди мати незаплямовану совість перед Богом і людьми. І по багатьох роках прийшов я, щоби принести моєму народові милостиню та пожертвування. При цьому знайшли мене очищеного в храмі, а не з юрбою і не із заколотом. Деяким же юдеям в азії належало б перед тобою стати і говорити, коли мають щось проти мене. Або хай вони самі скажуть, яку неправду знайшли в мене, коли я стояв перед Сенедріоном. Хіба що це єдиний вислів, який я вигукнув, стоячи між ними, сьогодні ви мене судите за воскресіння мертвих? Почувши це, Фелікс, дуже добре обізнаний з цим напрямом вчення, відклав їхню справу, кажучи Коли тисяцький лисій прийде, розсуджу вас. І він наказав сотникові охороняти його, але дати полегшення і нікому з близьких не забороняти йому прислуговувати чи приходити до нього. А через декілька днів прийшов Фелікс зі своєю дружиною, друзилою, яка була юдейкою. Покликав Павла, щоби почути від нього про віру в Ісуса Христа. Коли він говорив про праведність, стриманість та майбутній суд, Фелікс, перелякавшись, відповів: Тепер досить, іди, а відповідного часу я покличу тебе. Водночас він сподівався, що Павло дасть йому грошей, щоб він його відпустив, тому й часто його викликав та розмовляв з ним. Коли минуло два роки, на зміну Феліксові прибув його наступник порцій Фест, та Фелікс, бажаючи догодити юдеям, залишив Павла ув'язненим.